Три сантиметри дуже маленькі.
Ось дивись. Ось контроль без гербіциду і ось контроль з гербіцидом. Це з гербіцидом.
Як ти думаєш, наскільки буде е, різниця у врожайності?
Тормозить. Стати...
Вже кохаєш, кохаєш цю пшеницю, стараєшся, приходять вони і як слоняри топчать, рвуть, ріжуть.
Е...
Вісім плюс. Мені подобається. Загораємо пшениці. Друзі, сьогодні говоримо про пшеницю, що тут ще не пропустити. І е, не викинути бабки на вітер, тому що вологи немає, пшеницю вклали, а що буде, не знаємо. Що не пропустити і що чекає пшениці в Україні в цьому сезоні. Погнали дивитися відео, буду вдячна за подобайки і коментарі не забудьте. Дякую. І дуже багато, кажуть, в цьому році повилазило бур'яну. Хто не спрацював з осені, в того весною просто капець. А ще плюс оці коливання температур. Що ти за це думаєш?
Ну, почнемо з того, що ми знаходимося на контрольній ділянці. Це не наша, це, це просто контрольна ділянка.
Так.
І тут, в принципі, ми бачимо те, що позалишалося. Тут такий гарний е- наявний букет є всього, і маки, і дискурані, і фіалочка тут є, десь підмаренник проскакує. Але цей рік, бачите, погода все-таки бере своє, і вона нам оці температурні коливання, ці, що бачимо ось на пшенички, да, тобто бачимо ось листочки, підмерші кінчики.
Угу. Підмерший кінчик був.
Але до чого я веду? Це насамперед ускладнює роботу, тому що системні препарати, коли ми використовуємо за таких коливань температур, вони нормально якісно працювати не можуть. Чому? Тому що їм потрібна стабільна температура. На часті помилки в цьому році, да? Тобто використання гербіцидів, наприклад,
За кілька днів до морозів.
А Л С, А Л С інгібітори або синтетичних ауксинів. За кілька днів до морозів використовується гербіцид і потім одразу йде пониження температури. Інсектицидні продукти, фосфорорганічні препарати взагалі категорично от цих, в цих температурних коливаннях ні, просто за них просто забули. Перетроїть без проблем, тобто фосфорорганіка, все, тобто дати рослини, рослині потрібно вийти з стресу.
Угу. Скільки треба рослині, щоб вийти з стресу після такого, ну, нуля градусів?
Ну дивіться, ми от бачимо, наприклад, якщо ми бачимо нуль, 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 потім іде різкий підйом температури, да, то там достатньо там чотири-п'ять днів, вона вже нормально, вона себе нормально розкачує.
Кілька днів. Угу.
Ми бачили це по ріпаках.
Так.
Ти бачила, наскільки чітко вистрілили продукт, культура. Да? Тобто він, стріла пішла, да, він от відреагував.
Стріла.
Також зернова культура також дуже швидко відреагувала, бачите, вона вже кидає нові листки і вона інтенсивно наростає. Тому чотири-п'ять днів це в ідеальних умовах цілком достатньо. Ми бачимо, що після цього морозу там через кілька днів прийшло літо.
Знову, так, було літо-літо, потім мінус п'ять.
Так. Так, знову прийшло літо.
Тут мінус п'ять, мабуть, було, бо в мене було.
І оце літо нам от створює оці такі незручності, насправді, тому що нам було зручніше, щоб була весна стабільною, з такими помірними температурами, з наростаючими температурами, яка би е, не було би цих вітрів з такими температурами, які видувають вологу.
Угу.
Тому що температура ґрунту, я сьогодні вранці міряв там на відкритому ґрунті двадцять три двадцять чотири градуси, це в дев'ять тридцять ранку. Хвороб ми не спостерігаємо наразі.
Прям
Поки що. Е, але ситуація така. Симптоматика з'явитися може дуже швидко. Ми бачимо, що поки що така ситуація, що вологи немає, то ну, поки провокаційних таких опадів не було, то це, я кажу, ще поки стримує цей фактор. І це все, як кажуть, людей розслабляє.
Угу.
І вони, в принципі, дехто думає, ну я проскочу так, і це пронесе так.
Пронесе.
Хтось, можливо, не спрацював Т один, і, можливо, це було вірне рішення в цій ситуації. Чому? Тому що в цьому році от в Т один, так, можливо, і не треба було працювати. Тому що там, де немає вологи, там, де немає тиску хвороб, у цих регіонах, там, де, наприклад, досить таки сухо, це в цих ситуаціях це Т один просто був би, можливо, гроші на вітер. Так? Але от зараз, то, що бачимо тут, це тридцять третя, тридцять четверта фаза, це саме ідеальний період.
Перепади температур, мороз.
Пам'ятаєш, ми коли з тобою говорили для, за Input Classic? Оце ідеальний продукт для цієї фази, просто-напросто. Зараз зайшли, зробили його, і до колоса ми за нього забулись, за цей посів.
Угу. Клас.
І потім проходимо по колосу і працюємо просто вже по фузаріозу. Це, звичайно, не для всіх посівів, а для низько, низькоінтенсивних, там, де ми не очікуємо, там більше шести тонн, семи тонн з гектара. Там, як ти думаєш, який розмір колоска?
В нас більшість таких посівів. Не знаю. Зараз подивимося.
Ні, ну от приблизно.
<laughs>
Давай так на свою, на свій розгляд, да, от плюс-мінус.
Зараз?
Так.
Ну, півтора-два сантиметри.
Цікаво. Давай-ка подивимося. Я думаю, що він трошки менше буде насправді. Я теж так думав, що він буде півтора-два сантиметри.
Угу.
А він дуже маленький.
Три сантиметри дуже маленький.
Ось дивись. На два сантиметри немає.
Ну, нема два сантиметри.
Так. І наскільки він маленький. Треба ще колосок добути, тим так, що просто маленький дуже.
Бо... Да, ну я, я думала, коли їхала, що тут він точно два сантиметри має бути. Він такий потужний. Не знаю, чим тут його кормили.
Ось він, дивись який.
Так, це ти ще, ще, ще якийсь менший взяв, може, да?
Ну так менше, ще менше. Ось, ось така тобі, така тобі ця.
Все, я тобі зараз виберу на три сантиметри колоса, хай буде. Ні, подожди.
Ні, так це нормальні рослини, ти не думай, що так.
Угу.
Давай візьмемо ця рослина з контролю. Ну давай я і вибери вітер на, на ось ножа.
Ну, давай.
Давай я чи ти розріжеш.
Давай. <laughs>
Подивися, по-перше, що хочу сказати. По-перше, в нас от є чітко е, вплив бур'янів. Зараз побачиш колосок тут і колосок тут.
Тут.
Побачиш різницю. Ось це контрольна ділянка ліворуч, а ось ділянка, яка оброблялась, де бур'яну немає.
Так, контрольна ділянка.
А ось це з бур'яном.
Да, це, це доглянута, посіяна одне насіння, один срок.
Ось. От дай я покажу. Дивись.
Е, угу. Давай, покажи.
Ось контроль без гербіциду і ось контроль з гербіцидом. Це з гербіцидом.
Ми маємо ось таку різницю. Ну, це, це візуально просто перші, які перші попалися в руку. Але тобі різниця в формуванні генеративних органів. Наскільки тут відстає процес?
Як ти думаєш, наскільки буде е, різниця у врожайності?
Тормозить. Статистично ми бачимо на наших ділянках це десь порядка десь до п'ятнадцяти відсотків.
До п'ятнадцяти відсотків різниця у врожайності.
Так. Найбільша втрата це від гербіциду, від забур'янення.
Бур'ян, гербокритичний період, коли конкуренція.
Так. Це, це від п'ятнадцяти відсотків, від п'ятнадцяти, може бути більше.
Угу. Контроль е, без гербіцидів.
Ну, з контроля он до, ось так. Без, з гербіцидами, без гербіцидів.
Без гербіцидів.
Ось.
І от е, чітка різниця уже, е, як виглядає колосок і як вплив бур'янів вже е, зробив своє діло, і в нас вже заклався колос. Ось колос, який заклався, е, коли в нас був захист від бур'янів і конкуренції не було. А ось колосочок, який жив у цьому. Так, як би, як би я ще тут у цьому посіві.
Ну, в цьому посіві, то це, по суті, це в бурянах він жив.
Покажи цей бур'ян. Кохаєш, кохаєш цю пшеницю, стараєшся, приходять вони і як слоняри топчать, рвуть, ріжуть, коротше, це.
Е, дивіться, ну от ми бачимо насамперед, зараз, щоб я не цей. Е, пішла вторинна коренева система. Оце насос, а це та частина, яку він забезпечить.
Так. Так.
Якщо цей насос перестане нормально працювати, відповідно, що в нас буде відбуватися? Вона буде скидати продуктивні пагони.
Угу.
Ми бачимо, вже ось рослина почала скидати. Да? Тобто вона скидає нижні листочки, вона вже відбувається реутилізація, оце вже буде недогін, це вже також вона скине, вона, не, вона його не прогодує, вона вже його скидає.
Нижні листки вона зняла. Угу. Угу.
Вона вже, вона, він вже в стресі, вона вже скидає.
Вона вже його ось видно, що.
Оце провокативно, ну, весняні провокативні там ці опади, які були в верхньому горизонті, вони що зробили? Вони зробили кореневу систему ледачою, вона знаходилася в цьому верхньому горизонті все.
Угу.
І потім, коли пішли стрибки температури, весняні або літні температури, наростання температур спричинило те, що волога з верхнього горизонту випарувалася швидко, і коренева система перестала забезпечити рослину. І з'явилися плямистості, фізіологічні плямистості.
І що далі?
Люди почали думати, що це хвороби, були просто цяточки, плямки, потім некрози, висихання і так далі.
Угу.
А насправді це було банально. Може бути, наприклад, дефіцит елементів живлення, може бути, наприклад, дефіцит марганцю, там ще якогось елементу.
Угу. Може бути стрес, чи не, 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 не дохо- До речі, е, якщо йде отакі стрибки з температурами, вона ж теж нестабільно може качати.
Там. Ну, звичайно, звичайно, звичайно,
Вона пішла в стрес, вона не качає кореневою системою, виникає, все йде на зовнішній вигляд.
абсолютно вірно. А ви ще в цей період починаєте її зверху над чимось давити. Е, так, ну от.
Гербіцидами бур'яни контролювати.
Звертати увагу потрібно в цих ситуаціях обов'язково перший номер один – це живлення. Звичайно, хвороби вони будуть. Зараз наразі їх поки немає, але вони з'являться швидко. Чому? Тому що температура пішла, прихований спосіб розвитку збудника, так, мінімум там тиждень-півтора.
Він був латентний, так.
І це обов'язково, та, дванадцять днів це то однозначно септорія, вона буде.
Скоро все повилазить, да.
Її такого не бувало, щоб її не було. Вона буде, буде однозначно. Буде іржа в цьому регіоні, як вона завжди була. Іржа з'явиться пізніше. Тому от це також ці речі важливо пам'ятати. Як є можливість, про, про обробці ми вже говорили, до цього все потрібно підходити зважено.
Скажи, будь ласка, е...
Вона розвивається до тридцять сьомої фази, коренева система, вона не зупиняється до пропорцевого листа, тобто вона наростає інтенсивно разом з наростанням листової маси.
угу. А давай ще тако про фізіологію. От ми бачимо зараз, що наша коренева система недостатньо, її недостатньо, щоб забезпечити всю цю рослину.
Так.
Зараз ми, е, е, ти кажеш, що до тридцять сьомої фази, зараз у нас тридцять третя, тридцять четверта, правильно я розумію?
Угу. Так.
Тут, е, бо я, е, щоб не умнічати, я трохи десь пару фаз <laughs> можу, ну, в одної тридцять друга в, в, в підгона, недогона, а в якоїсь вже тридцять п'ята може наступила в рослинки тут в, в цьому кущику.
Тут тридцять третя, тридцять четверта, так, так. Так, так і є, так. тридцять третя, тридцять четверта.
Зараз недостатньо буде кореневої системи. Чи зможе рослина, там, от зараз вона сформує листки, потім, незважаючи на цю кореневу систему, і, і з листків нагнати, коли зупиниться коренева система, із листків нагнати наш врожай?
Звичайно, зможе, але це буде ва-, це буде вартувати її до пагонів галуження. Тобто скидається найслабший, від це забирається, йде реутилізація.
Угу.
Потім, якщо все вис-, не вистачає, вологи немає, знову скидається найслабший, забирається, йде реутилізація на цей. Потім, якщо знову вологи немає, скидається найслабший, йде реутилізація на цей. Тобто з чотирьох може залишитися один продуктивний. Таким чином це відбувається. Це на ці елементи, які, в принципі, вона здатна реутилізувати з нижніх частин. Тобто це, в першу чергу, це може бути азот. Тобто, чому проблема може бути? Насамперед, з кореневою системою часто проблема це може бути незбалансоване живлення, може недостача калію або, звичайно, інших елементів живлення, також в тому числі фосфор також досить таки важливий в цій ситуації.
Угу.
Тому е, збалансоване живлення мінеральними добривами – це номер один.
Як зараз допомогти їй?
Ну, я ж кажу, качати її мікроелементами, якщо можливість якась така є, однозначно десь її трошки під, підкачувати, підтримувати.
Угу.
Таким чином, може, вона і підтягне. Бачиш, рослина велика, а колосок маленький.
Так.
Вона не пропорційна, да? Тобто здається, що цей колосок вже має бути ось такий, правда?
Угу.
Так, а він, бачиш, малесенький. Це чому? Тому що це температура, температура наростання, швидкий старт, от вона дало отакий, такий, отаку, ну, таку ситуацію створила.
Ага.
Ну і плюс ще не забувайте, що, в принципі, ще може бути особливість сорту також. Ну.
Ну, це дуже гарний сорт. Мені здається, він...
Ні, це дуже класний сорт, тому що він ідеально вийшов зі стресу, він ідеально просто зараз сформований, чистий, чисті листочки, потужні листки, вони, я, я чесно кажучи, так, дуже-дуже задоволений.
Угу.
Ну, дивіться, ну, по суті, що ми бачимо? Да? Ми бачимо гарний посів, да, нібито гарний, все окей. В цій ситуації просто тут же ж міжряддя прогрівається.
І температура в міжрядді вища.
І температура, і видувається волога з цього, з цієї, з цієї культури, розумієте?
Угу.
Тому якби отут стояла, наприклад, солома, отут, і був такий посів, от, то тоді в цій ситуації це круто.
Угу. Угу.
Воно, да, воно класно. Або тоді ми маємо пам'ятати про те, що тут е, Ну тут доволі м'яко зараз наразі.
Угу.
І ми от говоримо про те, що тут це не критично зараз. Наприклад, там волога є, вона запакована непогано, тобто законсервована оцим таким шаром, який зверху є, тобто він не затрамбований. І в таких умовах це непогано. Американці так люблять вирощувати та певні культури.
Ну, і сою вони на тридцять, і багато, що вони на тридцять, і в них, в них це зрозуміло.
А, ну, сою, так. Так.
В мене питання от на майбутнє, я дивлюся, ну, є в цьому сенс, але питання, як зробити, закрити, чи, чи сіяти покривку, ну, закрити міжряддя, це було би ідеально.
Дивіться, це, це для ноутіла, це ідеальна, або стріптіла, наприклад. Да? Тобто це ідеальна така технологія, я би сказав, з таким міжряддям.
Угу. Угу.
У вас оце культура, у вас отут закрито, ви зібрали в рядок, висіяли іншу культуру на цю саму ширину собі і погнали, розумієте, ви працюєте.
Угу. Угу.
І технологічна колія собі, навігація, технічна колія, ви собі їздите одним тим самим маршрутом постійно, і у вас все чітко.
Технологічні колії по полю.
Автомат, це все ведеться повністю по навігації і так далі. Враховуючи те, що навігація на сьогодні працює, ви знаєте як?
Як, коли нема сигналу?
<clears throat> Так. Так. Враховуючи те, що сьогодні не кожен готовий прийти до такої технології з точки зору ноутілу, тому що це спеціальна техніка і так далі, і тому подібне.
Так, так, так.
Це тому оце така технологія для тих, які можуть дозволити собі це.
Собі це дозволити. А зараз ще з Миколою Васильовичем. Привіт.
Добрий день.
Такий сміється, такий скромний. А взагалі-то оці всі класні пшениці, ячмені, ріпаки, і зараз починається ще яра група. За все це відповідає Микола Васильович. І от тут різні дослідження, ми потім ще вам покажемо, що тут було. Що ти думаєш взагалі за озимі в цьому році?
Думаю, що будемо з хлібом.
Да? Це слава Богу.
Однозначно.
А які виклики от в тебе тут на полях під Врадіївкою ти такі відмітив цього сезону?
Ну, я думаю, як і, і, і всі в Україні, особливо південний регіон в цьому році, ну, двічі е, зниження, значні зниження температур, вони якби не пройшли безслідно, потенціал певний втрачений, можна так сказати. Зараз уже ми це бачимо, а тим не менше, якби рослини відновились, відновлюються, і я думаю, що вони себе ще покажуть.
Так? Яка планова врожайність тут ти хочеш мати?
Ну, багато не згадуємо, вісім.
Вісім.
Так.
Пшениці вісім, ячменю.
Ну, ячмінь загалом, загалом, да, то на півтори плюс, то, в принципі, вісім плюс, скажімо так.
Десять? Угу. Вісім плюс. Мені подобається. Мені подобається, коли я спілкуюся з такими людьми, які ставлять такий потенціал врожайності.
Оп-,
Бо в мене чотири з половиною до шести, в залежності від потенціалу поля.
це оп-, оп-, оптиміст поки нічим не, не підкріплений.
А твоя мені... Щоб підсумувати, що тут ще треба зробити?
Да, підведемо підсумки, давайте дійсно. Насамперед, я давайте не тут, а взагалі.
Давай, по пшеницях.
Да, давайте взагалі по пшеницях, що, що потрібно.
Що по пшеницях зараз ще не провтикати?
Насамперед, е, дивіться, наразі технологічно працюємо фунгіцидом, однозначно.
Угу.
Зараз перед пониженням температури поки пауза. Чекаємо е, стабілізації температури. Похолодання два-три дні проходить, далі працюємо. Ячмінь також така ситуація, що вже хворіє, вже потрібно робити. Або хто не зробив, обов'язково потрібно зробити.
Так.
Той самий принцип, обов'язково дайте йому вийти після стресу, після пониження температури, і в два-три дні і далі робіть.
Угу.
Е, продукти: ячмінь Авіатор, Каюніс, без питань. Пшениця Input Classic, Солігор, Фалькон на Т один ідеально, в кого Т один ще є, де в кого не було Т один.
Північніше.
Да. Там по, по прапорцевому, там по ситуації дивимося, там Деларо Форте може бути, там знову ж таки може бути Солігор, там може бути Медісон, там може бути і Авіатор і так далі. Все залежить від технології, від рівня очікуваної врожайності. І пам'ятаємо завжди це, як у нас, як маст. Це ми завжди з е, кожною обробкою додаємо інсектицид.
Угу.
Тобто в нашому портфоліо на сьогодні з'явився новий Sivanto Energy, це новий інсектицид, по суті, це те, що є у нас одне із таких самих потужних рішень. Це безнеоникотиноїдний, по суті, інсектицид, який дозволяє нам досить таки непогано контролювати великий перелік шкідників на польових культурах, там і ріпак, і зернові культури, в тому числі. Тому, в принципі, може бути, знову ж таки, Коннект, може бути Протеус, ну, або Перетроїд за низьких температур, децій сотий, це взагалі це саме, саме таке стабільне і перевірене часом.
Угу. Де це ти вже? Угу. А ти кажеш, новий інсектицид без неонікотиноїдів.
І це Sivanto, Sivanto Energy, так. Це буде, дивіться, це просто це на перспективу, поки що ми в цьому році вже перший рік його продаємо.
Ага.
Ну, звичайно, насправді ринок інсектицидів він досить таки цікавий і дивний, тому тут питань, питань ще може бути багато з часом, але ми готуємося до того, щоб ми колись прийдемо в Європу, і ми до цього вже, по суті, готові з цим продуктом.
Угу. Дякую, що подивились це відео. Що найбільше сподобалось, відмітьте, будь ласка, що в себе на зернових ви відмічаєте. Саша, дякую, що поділився своєю експертністю.
Дякую.
Знаєш, я знаю, якщо додивились люди до цього моменту, то я ще скажу свою думку. Померзла пшениця, знаєш, і навіть тато так хоче мене спитати, а що буде? І ніхто не знає, що буде, понімаєш, мороз вдарив зранку, і розуміє, що всі сидять і думають. Мені дзвонять так, дехто каже, їхати на той ріпак чи не їхати, жива там та стріла чи не жива, ніхто цього не знає. Але е, є люди, які... Скільки ти бачиш полів кожного року?
Ну, багато. Насправді мені важко сказати, дуже багато полів бачу.
Е, по всій Україні, по всіх господарствах,
Е, так, от наступний тиждень я планую схід України їхати, Дніпро, Харківщина, та сторона, частина Запоріжжя і ця сторона Полтавщина поїду.
з різною інтенсивністю всьому. Угу.
Тобто в мене наразі такий період, де я можу просто безпосередньо провести візит і обстежити, наприклад, поля, поспілкуватися з господарствами і так далі. Тобто це як для мене якраз цей ковток свіжого повітря і додаткова інформація про культури, про стан культури, яка потім в подальшому може виливатися в розвиток якогось портфоліо, якогось продукту і так далі. Те, що ми робимо потім для нас, для наших партнерів.
Скільки років ти це вже робиш? Більше десяти років. Вся Україна а, Саша, це для мене, так я так його називаю Саша, але <laughs> це Олександр Іванович, правильно?
Олександр, все нормально.
Олександр трохи скромний, але я старалась його розговорити. Якщо сподобалась вам інформація, будь ласка, нам влупаніть вподобайки, напишіть, як ваша пшениця, що ви думаєте, які зміни, які тенденції. Ну, взагалі, що думаєте за зернові? Саш, я тобі дуже вдячна, що ти до мене приїхав на агроарену, і ми сьогодні показали.
Дякую.
Я думаю, було цікаво.
Супер. Я також дякую за запрошення, за можливість і за спілкування з нашими партнерами.
Дякую.